606 день в Канаді, 9.02.25. Хоча вже по 12 знов затягнули. Ой, але. Але сьогодні гарний день. Сьогодні неділя. І вона почалась у нас зранку. Зранку встали ми без будильника перед 10-ю. Попрокидались і думаємо, що треба їхати до церкви. Треба їхати до церкви, ще сусідка питала, що там, і вирішили поїхати. Зробили собі кави. Встигли ми попити кави чи ні? Встигли. Попили ми кави і поїхали. Поїхали трошки, ну, запізнились, само собою, бо ми встали тільки в 10-й, служба починається в 10-й. І цей. Приїхали до церкви, там потім пішли на каву, зустрілись з друзями, старих знайомих позустрічали, супер, посиділи, поговорили. Побули ми там десь перед першою вже поїхали. Перед першою ми поїхали, і я планував, що давай по стандарту, раз церква, потім буде секонд. І поїхали ми на секонд. Нічого великого не купляли, рюкзачок маленький взяли, 6 доларів, 6,11 заплатив. І взяв, мені сподобався такий маленький toolbox. Worker. От він дуже малесенький, але він виглядає на toolbox. Тут можна всякі інструменти поставити. Я взяв ще одні нарукавники, на руки одягати. Це класна штучка. Вони навіть на мою руку, нічого собі. Але це маленькі, це не для мене. Класна штука, в мене є такі великі, і я їх буду використовувати, а ці як нові. Хороший стан, і на руки треба мати такі штучки захисти. Мені сподобалася ця штучка. Воно таке тяжкий метал. Я так розумію, це типу як млинок для перцю чи ще чогось. Я ще не гуглив, але от тут є такі от зубці, воно попадає сюди і прям тре. Виглядає добротно. Я хочу сюди взяти собі spicy соус. Не spicy соус, spicy насіння в мене є. Перець такий крупненький, і сюди його поставити, щоб воно в мене тут було. А це що? Ну, пружина, стандарт. Класна штука. Це я буду використовувати для перчику. І ніби все. По-моєму, нічого такого більше не брав. Іграшку ще взяв одну. От. Однокласник до мене сьогодні подзвонив, питався, що там як, Роман, вже давали накладну податкову декларацію, подавали. Я кажу, ні, бо він поїхав звідси. Поїхав в Європу, в Польщу, на польську фірму працює, їздить по Німеччині, Франції, стандартна робота на польську фірму. Далекобійником, нормально так, як хотів. Але хоче повернути трошки грошей, бо він тут багато грошей заплатив за канадські права. Щоб отримати канадські права на фуру, там треба скільки тисяч.
Я кажу, ні, ще не давали. Але, ну, повинні дати скоро, ще трошки. Вже будуть видавати. І таке. На секунді довго не були. Фактично довго не були. Там ще була одна знайома. Знайомою, то я її підвіз в даунтаун, поїхали там, мали якусь зустріч. І ми додому. Приїхали додому, вдома що? Сіли нарешті поїли, плову поїли, плов дуже смачний. Ну, плов вийшов шикарний, розсипчастий, мені просто подобається рис. Він жовтий такий, довгозернистий і, по-моєму, шліфований. Ні, не шліфований, цей, по-моєму, не шліфований. Але він не розварюється, так як білий, оцей круглий. Але рису є повно, треба буде робити, м'ясо є повно, треба буде робити ще плов. Отаке от. Подзвонив мені працівник наш новий. Рамадан каже: "Роман, емердженсі, таке собі емердженсі, ворота не відкриваються вхідні". Він погано говорить по-англійськи, я зрозумів, що він має на увазі, каже: "Підходь". Я кажу: "Добре, все, погнав". Я приходжу, там вже охорона і Алі, вже всі стоять, а він їхав на тракторі, там дали такий трактор, щоб возити смітники наверх. І є карточка, яка сканується там сканером, і ворота відкриваються. Але коли дуже сильний мороз, воно замерзає всередині, воно не сканує. Треба вручну сканувати на іншому сканері, там магнітному. І воно не спрацювало, і він тим трактором заїхав в ворота, так трошечки вгнув всередину, і вони просто вигнулися. Ну нічого, ми попхали, вигнули їх назад, і все нормально. Ворота працюють, завтра будемо до них вже дивитись, краще будемо придивлятись, що там з тими воротами. Але я думаю, нічого такого. Вони будуть стояти і ніхто їх не буде ремонтувати. Шкода, попав він, звісно, на ті ворота. А вечором засіли в гру Dungeons of Eternity, підземелля, ось це дуже, ну, просто класна гра і класні люди. Приємно, що там попадаються все, в основному всі американці, бо часовий пояс. І приємно поспілкуватися з ними, послухати. Ну, я все розумію. Гарно, гарно посиділи, побігали, затягнулось. Всі вони, всім треба на роботу, і всі вже давайте вже розходимось, порозходились в останній момент. І тому треба йти спати. Па-па.